Замість, скажімо так, переговорів двох лідерів прилітають санкції, які для російських компаній, двох провідних російських компаній, одна державна, це Роснефть, і друга приватна, це Лукойл, зовсім, скажімо, нищівні. І ну, там цілий ряд компаній, де Роснефть і Лукойл є засновниками, там десятки компаній попали під роздачу. І одразу прилітає там 19-й пакет від Євросоюзу. Ну і це все, звичайно, має дуже, скажімо так, потужний вплив на ситуацію теперішню.
А можеш пояснити, от на чому саме... Ну, тут треба, бо я б ще зауважив єдине, що тут чому ці санкції так запустилися, тому що Путін, скажімо, відмовився від тої пропозиції Трампа припинити вогонь по лінії зіткнення негайно і далі вести переговори, домовлятися. Він там, скажімо так, трохи в нього перебор вийшов, він думав, що він якось так буде тиснути на Трампа, а тут вийшло, дістав ці санкції.